Центр столиці перетворився на шабаш зомбі. Сюди злетілося чимало усілякої нечисті – відьми, чаклуни, привиди та вампіри. Це радянський спортсмен, якого спіткала невдача ще перед стартом.
2 месяца мы его искали, этот костюм. Когда я его приобрел, что-то очень больно ударило в спину.
А поруч близнюк арбітра Кашаї, який шкодує, що не зарахував гол українській команді. А це головний кулінар вечора, який дещо змінив меню у переддень усіх святих.
Сегодня запеченные пальчики очень актуально берут, да, вот фрикадельки и все, что я люблю.
Пізнати кого-небудь на вечірці вкрай складно. Над костюмами та гримом попрацювали дуже ретельно. Але не всі. Дизайнер Залевський вирішив лякати злих духів в образі самого себе.
Но HELLOWIN такой сложный праздник, потому что с точки зрения религии, если так далеко копать, то там не все так просто.
Інший модельєр Бічола Тетрадзе прийшов у костюмі власного дизайну. Каже, у його рідній країні HELLOWIN не відзначають, тому розважатися приїхав в Україну.
В Грузии не такой популярный. Когда я в Лондоне жил, там часто ходил на такие HELLOWIN тусовки, parties.
Ламати, трощити і веселитися на повну – ось головна мета для нечисті цієї ночі. З завданням розбити автомобіль та налякати усіх навколо вурдалаки впоралися на ура. Олена Халік та Олена Сорокіна. П'ятий канал.